Всім привіт! Сьогодні нарешті, нарешті я його приготувала, славнозвісний насипний пиріг. Дуже довго на нього дивилася, вчитувалася в рецепт, не розуміла, як таке тісто може бути, щось сумнівалася. І ось задоволена результатом, насправді добрий. Ну, єдине, правда, я не дуже люблю запах кориці. Наступного разу, як буду робити, зроблю без кориці, просто яблука. Готуйте і нехай вам також сподобається. Підготуємо сипучу суміш, склянку манки, склянка цукру і склянка борошна, розпушувач. Сипучу суміш потрібно розділити на чотири частини, а яблучну на три. Підготуємо яблука. Яблука я почистила, натерла на грубій терці, даю ложку кориці, ванільний цукор та перемішую все. Яблука потрібно розділити на три частини. Починаємо збирати пиріг. На дно форми висипаємо суху суміш. Форму вистеляємо пергаментним папером. Натираю заморожене масло. Щоб був смачніший нижній корж, тому що масло буде топитися і вийде ну таке як тісто. Знизу буде основа як тісто. Викладаємо яблука. Буде таке яблучно-яблучне. Додам ще трошки родзинок. Знову сипучі висипаємо. Знову викладаю яблука. До речі, не знаю, що вийде, тому що дуже часто ось таких рецептів, які дуже голосно звучать на YouTube, щось на зразок готую сім разів на тиждень, три рази на день. Потім трохи є розчарування. Ну, можливо, не всі, але, наприклад, але чомусь згадується млинцевий шоколадний торт, який мав дуже багато переглядів, а в мене було таке розчарування після того, як я його спробувала. Посиплю ще кокосовою стружкою. Ви не повірите, як мені хочеться ще маком посипати. Я так люблю мак, що я б готова додавати до всіх рецептів. Тому я дуже себе стримую, щоб не додати.
Верхній шар обов'язково має бути сухий, тобто сипучі мають бути. Зверху затираємо заморожене маслом. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно хвилин сорок п'ять. Залишаємо до повного остигання, тому що якщо його нарізати швидше, він може бути вже не насипний пиріг, а розсипний. Ви знаєте, дуже мені цікаво таке тісто спробувати. Я вже подумала, можливо, краще потрібно було звичайну шарлотку просту спекти. Можливо, багатьох також відлякує таке тісто, можливо, хтось думає, що це, яке воно. Ммм, добре тісто. Таке хрумке. Ммм. Сподіваюсь, що буде смачно. Чомусь мені ніби хочеться порівнювати його з шарлоткою класичною, але насправді він не до порівняння, тому що тут яблука терті, інші на смак. Ця крихта солодка, така хрумка, смачна. Ну, напевно, все-таки порівнювати не буду, але ну, дуже добрий вийшов.
І ще, до речі, забула сказати, якщо будете сипати родзинки, як я, то на верхній шар не додавайте, тому що печеться довго, майже п'ятдесят хвилин, і родзинки просто можуть згоріти. І для того, щоб не зіпсувати смак, можете на два нижні коржі давати родзинки, а на верхні ні.